Єдиний музей телебачення у Львові відкрили на Львівській студії. Подію приурочили до професійного свята. У музеї можна відслідкувати розвиток телевізійної техніки, а також дізнатися про історію Львівської телестудії.
Півстоліття тому телебачення було зовсім іншим, ніж тепер. Побачити ретротехніку можна у музеї, що відкрили на львівському телебаченні. Експонати десятиліттями зберігали на студії, тепер оглянути їх зможуть охочі. Тут представили чимало різноманітних телевізійних раритетів, також є світлини, телевізійна техніка, нагороди, лампові телевізори.
Один із найкращих наших експонатів, то, звичайно, це є кінокамера. Це є символ зйомки, символ телебачення, символ відео.
Корифеї львівського телебачення кажуть, що у технічному плані зараз працювати легше. Любов Козак пригадує, що часом до ефіру потрапляли ляпи.
Часом бувало таке, що в ефір йшла плівка, так звана оборотна, ми її називали. Там, де чорне було біле, а було біле чорне, тому що вчасно не натиснули на таку кнопку.
Засновники музею сподіваються, що ветерани телебачення долучаться до створення експозиції, адже в багатьох вдома зберігаються світлини, плівки, акредитації.
Я подивився на експонати, згадав роки, пройшовся через роки і подумав собі, а все-таки найголовніший герой цього музею – це ви, це телеглядачі.
Юлія Танасієнко, Назар Піх. Новини.